Хочеться запитати, чи ви перевіряли. Ну добре, жарти жартами, все.
А чому ви вирішили, що вони маленькі?
Давайте закриємо.
Я не розумію.
Давайте закриємо цю тему.
Добре, давайте.
Ми розуміємо, що яйця цікавлять кожного, бо це багато в кого на сніданок іде там яєшня, омлет, скрамбл і так далі.
Я варені люблю.
Так, але давайте закриємо оцю от дуже для нас таку близьку тему і все-таки поговоримо про іншу близьку тему, від якої залежить, чи будуть у нас яйця на сніданок і чи буде той сніданок взагалі.
І великі, до речі.
Я про ситуацію на фронті. У Кураховому бої тривають вже між висотками. Пишуть про це російські зетпабліки, так званий воєнкор Сладков повідомляє про просування 5-ї бригади 51-ї армії. І за повідомленнями уже бійця Збройних сил України, позивний його Мучной, ворог на броні залетів, увірвався просто в центральну частину міста, зміг десантувати, висадити піхоту, яка і розпочала оці от бої в міській забудові. І за словами Костянтина Машовця, росіяни силами двох армій, 90-ї і 51-ї, витискає просто живою силою українські війська з північного берега Курахівського водосховища. Ворог задіяв підрозділи трьох своїх угруповань – це центр, південь та схід, і планує оточити із флангів Курахівський гарнізон. Нагадаю, військовий журналіст Юрій Бутусов заявив, що міністра цифровізації Михайла Федорова відсторонили від забезпечення Збройних сил України дронами. Безпілотниками тепер повністю буде займатися голова Офісу президента Андрій Єрмак, пише Бутусов, за інформацією якого гроші для розвитку безпілотного комплексу він поставив розподіляти Ростислава Замлинського.
Комплексу.
Це той чиновник, який у часи екс-міністра оборони Олексія Резнікова контролював ціни на всі скандальні закупівлі, в тому числі на наші з вами улюблені яйця.
Угу. Веселі яйця.
Так, проте це стало причиною якраз для скандалу і запитів від західних союзників. Тож тоді Офіс президента змушений був прибрати Замлинського з Міноборони, пише Бутусов, і стверджує, що відсторонення Федорова – це помста Єрмака за спробу міністра Мінцифри взяти під контроль Міноборони.
Угу.
От такі якісь процеси.
Так. А тут нам написали, а чому ви не згадуєте про яйця по 17 гривень? Та отже, згадали якраз. Льогок на поміну.
Тема яєць, мені здається, вже максимально розкрита.
Тому що це веселі яйця.
І навіть з піснею.
Пам'ятаєте помаранчеву революцію, а не якесь там Фаберже. А взагалі, якщо так дивитися загалом, дійсно правильно сказати, що російсько-українська війна – це війна дронів, і армія дронів цьогоріч отримала більше мільйона. І оцей міністр цифрової трансформації наш Михайло Федоров, якого відсторонили, каже, що президент поставив чітке завдання передати фронту 1 мільйон безпілотників за рік. І сили оборони країни за цей час вже отримали набагато більше, ніж мільйон дронів. При цьому він підкреслив, що Міністерство цифрової трансформації, Міністерство оборони і відомство під назвою Держспецзв'язку, туди ж само і Офіс президента разом з ними, і Міністерство стратегічних промисловостей, Генштаб Зараз працюють колегіально, всі разом, колективно, а всі чутки щодо конфліктів між інституціями держави – це пошуки нікому не потрібних сенсацій і якихось інсинуацій і тому подібне, і так далі, і так далі, і так далі.